Дорогі друзі, сердечно вітаю вас із новим 2017 роком та Різдвом Христовим. Нехай ці світлі свята сповнять наші серця радістю і новою надією, принесуть у кожну родину мир і злагоду, добробут і затишок. 2017 рік нехай стане важливим кроком у покращенні життєвого рівня населення. Наші чесні і працьовиті люди заслужили гідного життя. Наші діти варті мати щасливе дитинство і мирне небо над головою. Ме žuže jilestar mangav tumenge le somnakune Devlorestar bahtalo nejvo berš. A andre kada nejvo berš mi jekhe tumende savoro mište. Merkinen pre peste the pre peskero čalados, bo o čalados oda o lekučeder, so amen hin. З Новим роком та Різдвом Христовим!